Вогняна ящерка, саламандра. Робота з духами вогню. Вогонь. Своєю силою, своєю енергією. Ти стихія імпульсивна, ти стихія агресивна, стихія, що народжує, стихія, яка очищує. Силою вогню випали із моєї свідомості все зайве, все негідне, все дурне і наносне. Силою вогню, силою стихії випали з моєї свідомості все негідне, все зайве, що заважає мені жити щасливою і радісною життям. Силою вогню, силою стихії випали з моєї свідомості все зайве, все наносне, все дурне, все, що заважає мені, усі ворожі програми, усі ін'єкції, які були вплинуті на мене протягом найближчого часу. Зміцни мою свідомість, зміцни мою силу духа і волі. Забери усе зайве і випали в своєму безмежному, нескінченному вогню. Надай мені сили рішучості, сили духу і сили волі. Слава вогню! Слава вогню! Слава!